У Луцьку на вулиці Винниченка, 20 в п'ятиповерховому будинку трапилася пожежа. Горіло у квартирі на верхньому поверсі. Виклик до служби 101 надійшов о 13:42, розповів рятувальник Андрій Малімон. Каже, на місце події виїхали дві автоцистерни та автодрабина.
9 чоловік особового складу. Плюс ще приїхали працівники оперативно-координаційного центру, ще плюс 5 чоловік. Ну, за зовнішніми ознаками було видно, що пожежа на п'ятому поверсі в квартирі, бо відповідно з вікна п'ятого поверху йшов дим. Було прийнято рішення перше відділення до головного входу в під'їзд і в складі ланки ГДЗС провести розвідку і подати ствол на гасіння пожежі. Друге відділення і автодрабину ми хотіли поставити на вододжерело і відповідно по автодрабині подати ще один ствол на гасіння. Але так як нам заважали припарковані автомобілі, нам цього не вдалося зробити. Це безпосередньо горіло в кімнаті, горів диван.
Зі слів рятувальника, на момент пожежі у квартирі нікого не було. Вхідні двері довелося вибивати.
Виглянула в окно і бачу пожарна. Я стала виходити, а вийти не можу, бо в мене з ногами проблеми. Але пожарники мені допомогли, і я вийшла. Сама не знаю, хто тут живе, а зараз війна, тут всякі нові люди. Там живуть якісь квартиранти.
Зі слів Андрія Малімона, пожежу ліквідували оперативно. Причина загоряння встановлюється. Оксана Кот, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.